У Генуї проходить міжнародна виставка яхт, яка цього року відзначає шістдесятиріччя. Захід зазвичай проходить у вересні, але цього разу через пандемію знадобилася триваліша підготовка. Одне з нововведень – огляд суден за записом. Раніше відвідувачі вільно заходили на будь-який човен.
Per noi chiaramente è stata anche una, una selezione delle, quindi delle persone e dei visitatori, quindi è, è positivo perché si riesce a concentrarsi di più su quelli che sono direttamente eh, papabili clienti anziché semplicemente dei curiosi.
Це перетворилося на процес відбору, який дає добрий результат. Так ми можемо зосередитися на потенційних покупцях, а не на тих, хто зайшов просто через цікавість.
Екзотичною окрасою виставки став човен зі склопластику. Це перше у світі судно, повністю надруковане на три D-принтері. Ідея належить міланській компанії Moi Composites. Вона розробила технологію безперервного волоконного друку, який дає змогу створювати не лише дрібні деталі, але й великі. Водночас не потрібно відливати форми, що здешевлює виробництво.
I designer possono essere liberi di ideare e progettare forme ad oggi impossibili da, da costruire con tecnologie di lavorazione tradizionali.
Так дизайнери можуть вільно створювати будь-які форми, які на сьогодні неможливо зробити за допомогою традиційних технологій виробництва.
Довжина човна шість із половиною метрів, ширина два з половиною, вага усього вісімсот кілограмів. А італійський виробник суден класу люкс Amer Yachts навпаки відмовляється від скловолокна.
Sezione di imbarcazione fatta con un composito eh, di basalto arricchito, una fibra nuova, eh, di nuova generazione.
Позаду мене частина човна зроблена зі збагаченого базальту, композитного матеріалу нового покоління. Він повністю придатний для перероблення.
Тим часом під час карантину доходи суднобудівного сектору в Італії впали на тринадцять відсотків. Однак компанії розраховують закінчити рік без збитків.
Una clientela italiana che si è eh, rafforzata con l'utilizzo del charter quest'estate, alternativo al, agli alberghi, ai, ai resort.
Цього літа італійці стали частіше винаймати човни замість того, щоб жити в готелях і на курортах, бо відпочинок на воді вважається безпечним і ексклюзивним способом провести відпустку.
Виставка яхт у Генуї – одна з найкращих у світі. Щорічно її відвідують десятки тисяч гостей.